Пішов. Добрий день всім, давай.
Добрий день, дубль один.
<laughs>
Підписуємося, ставимо лайки.
Короче, у нас сьогодні такі справи. Зараз ми вже МАЗа розгрузили. У нас на МАЗі стояв цілу зиму, походу, двигун від Ю М З. Короче, шановні ЮМЗісти, є в мене там двигун, ну тут він стоїть. Хороший двигун. І, короче, як хороший, надо коленвал до нього. Потім скину мар-, мар-, цю маркировку двигуна. Короче, у нас зараз задача. МАЗ вже чистий, готовий. Поприбирали. На кузові зараз у нас задача, так як трактор у нас сіє на рівній площаді, обкаточку проходить сівничком. Наша задача заїжджати стрілою, потихеньку витягувати ці мішки. Будемо кататися тако вперед, мазом заїдемо, вийдемо на кузов, заїдемо, вийдемо на кузов. Так, що у нас тут по цьому? У нас тут капот вже покрашений, вже підсихає. Так у нас вийшло. Це на Х Т З. Зараз він ще трошечки підсохне. О, дві якась гидота вже, блядь, лазить по ньому. Е, зараз він ще вже, ну, майже підсох. Блеск є. Лаком ще вскрити, то взагалі буде лялечка. Коротше, цей. Вішаємо туди, загружаємо сюди. Х Т З цепляємо культиватор, їдемо колеги ще виручати, доробимо йому там поле. Солярки він заправив. Там все обслужено, коротше. Сейчас. Потім більш всього цю опять штуку туди. Короче, за пшеницю дзвонять, ціна росте конкретно. Ну, ми, короче, цей. Вже як пролежали, чекаємо. Дадуть нам то, що ми хочемо, і сразу будемо віддавати. Короче, працюємо. Дімон, кажи, де твій напарник?
Що казати? Відпочиває в тракторі. <laughs> Да, жарить яєчка.
Відпочиває в тракторі? Жарить яєчка. Так, короче, вот такі от діла. Ну ладно, це тако, щоб потім скинути, потім ще одне засніму, що в нас вийде.